Вітаю, друзі! Ласкаво просимо на канал World Sport. Тут найгарячіші новини зі світу спорту, найяскравіші моменти матчів та ексклюзивні коментарі від спортсменів. Залишайтеся з нами, буде цікаво. А ми розпочинаємо. Фронтмен та засновник гурту «Тінь сонця» Сергій Василюк, який нині служить у лавах Збройних сил України, висловився про колишнього футболіста збірної України Анатолія Тимощука, який після початку війни залишився в Росії. Тимощук уже давно сам собі не належить. Колись він був нашим, коли бігав із синьо-жовтою стрічкою. Але, схоже, особисті причини змусили його залишитися там. Можливо, другий шлюб зіграв свою роль. Це не виправдовує його зради, але з іншого боку, мені його шкода, можна навіть поспівчувати, сказав Василюк. Його слова викликали активне обговорення серед фанатів, адже колишня зірка українського футболу досі працює в «Зеніті» Санкт-Петербург. Британський портал Give Me Sport оприлюднив рейтинг найбагатших боксерів в історії. На першому місці Флойд Мейвезер, який заробив близько чотирьохсот мільйонів доларів. Далі у списку Джордж Форман і Сауль Альварес, кожен із капіталом у триста мільйонів. Українець Олександр Усик також потрапив до рейтингу. Після реваншу з Даніелем Дюбуа його статки оцінюють у двісті чотирнадцять мільйонів доларів, що на шістдесят вісім мільйонів більше, ніж у Тайсона Ф'юрі. Колишній футболіст збірної України Сергій Задорожний опинився в центрі гучного скандалу. За інформацією «Спорт-Арена», фахівець понад добу перебував у власному авто, яке оточили представники поліції та Т Ц К, відмовляючись надати військово-облікові документи. Після інциденту він залишив територію України. У минулому Задорожний виступав за Дніпро, Кривбас, Зорю, Ниву та Олександрію, а також провів кілька матчів за національну збірну. Нещодавно працював головним тренером клубу «Борщів». Молодий захисник «Динамо» та молодіжної збірної України Тарас Михавко може незабаром змінити клуб. Турецький «Трабзонспор» поновив переговори щодо трансферу двадцятирічного футболіста. Президент клубу Ертугрул Доган готовий виділити кілька мільйонів євро, хоча контракт Михавка з «Динамо» діє до дві тисячі двадцять восьмого року. Колишній футболіст «Динамо» Андрій Шевченко прокоментував знесення легендарного стадіону Сан-Сіро та будівництво нового арени для Мілана та Інтера. За його словами, гра на Сан-Сіро завжди була поєднанням емоцій та історії. Він пригадує, як ще у чотирнадцять років відчув особливу атмосферу цього стадіону, виступаючи за юнацьке «Динамо». Шевченко зазначив, що розуміє важливість нового стадіону для майбутнього італійського футболу, але підкреслив, що головне – зберегти дух традицій і спадщину Сан-Сіро. Він додав, що повага до історії дозволить створити щось справді велике, адже нічого не триває вічно. Діліться своєю думкою в коментарях. Нам цікаво знати вашу позицію. Ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найсвіжіші новини спорту.